Сміх крізь сльози, а може, сльози крізь сміх. Згадайте нас всіх, милих, малих таких, ніби знов біжимо на урок, але за кроком крок, останній танок, шовкова стрічка, випускник, кожен дзвін і крик дзвенів і раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів і раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів останній дзвоник. Там десь, там десь, там дзвенів і раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів останній дзвоник.
Фах вчителя – це вибір непростий, це порив серця, поклик душ таємний, це гордий титул. Щоб його нести, понад усе дітей любити треба. Свій вибір у житті зробили ви давно, і він був правильний, це точно знаємо, бо разом з вами, наче у кіно, світи незнані ми для себе відкривали.
Заглядали в наші очі, сповнені питань. За руку нас вели в світ мрій і казки. І разом ми долали шлях в країну знань. Ви дарували нам любов і материнську ласку, а час біжить, і 9 років швидко пролетіли, немов це мить одна тривалістю життя. І ось же випускний, і наші мрії в небо відлетіли. Спасибі вам за все, ми вдячні за знання.
Алло, привіт, везе тобі. Уроки скінчились для тебе назавжди. Більше ніколи уроки не будеш вивчати. Безтурботно будеш жити, до обіду спати.
Ой, в нас роботи після школи непочатий край. Тож ти своє дитинство, друже, не підганяй. Треба нам 5 довгих років у вищому закладі вчитись. Дівчатам вийти заміж, хлопцям оженитись. І про дім, і про зарплату треба ще подбати. Як народиться дитина, ночами не спать.
Згодний я тоді з тобою, краще в дитинстві побуду в покої. Чесно, можу я сказати, став поволі вже звикати, з усім класом подружився, багато чого навчився.
Ти, мій брате, пам'ятай, учителів ти поважай. І про це скажи на клас, що дуже добрі вони в нас.
Добре, нашим передам науку вашу й слово. Бажаємо удачі вам на цьому, будь здорово.
Зібрались дружно ми на свято, схвильовані, як в перший раз, щоб всім удачі побажати та перейти у п'ятий клас. Багато доброго, нового життя відкриє ще для нас, як перша сходинка для нього, для нас всіх буде п'ятий клас.
А далі вищі сходинки чекають, де здобувати маємо знання. І там цікаво буде, всі це знають, бо щось нове чекає нас щодня. Як швидко дні навчання прилетіли, ми початкову школу вже пройшли. Так підрости, чим швидше ми хотіли. Цей час настав, усі ми підросли.
Весна у літо переходить плавно, і час розлуки настає для нас. Здається, ніби зовсім ще недавно ми малюками йшли у перший клас. Як мить одна пройшло 4 роки, великі зроблені в навчанні кроки. У вересні прийдемо в п'ятий клас, щоб вчитися і світ цей пізнавати, йти у життя хорошими людьми, батькам і вчителям допомагати. На все це сподіваємося ми.
Шановні випускники і учні нашої школи, для вас останній дзвоник.